Вітаю! В ефірі «Новини тижня» з Мариною Каплун. Почався останній місяць осені, попереду нас чекають морози та не менш захоплюючі події. Підведемо підсумки. Житомир зробив свій вибір. На голосування за депутатів, що балотувалися до Верховної Ради України по шістдесят другому виборчому округу, у Житомирі переміг Геннадій Зубко із шістдесятьма відсотками голосів. Друге місце зайняв кандидат від партії регіонів Сергій Рыжук – двадцять п'ять відсотків. Прохідний бар'єр до Верховної Ради по округу шістдесят два змогли подолати п'ять партій. В О «Батьківщина» тридцять п'ять відсотків голосів, «Удар» вісімнадцять відсотків голосів, Партія регіонів сімнадцять відсотків голосів, В О «Свобода» дванадцять відсотків голосів та К П У десять відсотків голосів. По Житомирському округу номер шістдесят два у списках виборців було сто сімдесят п'ять тисяч чоловік, але на вибори прийшло всього п'ятдесят шість відсотків. За результатами голосування до Верховної Ради України мав пройти Дарт Вейдер. Персонаж із «Зоряних воєн» не остання людина, яка була власноруч дописана виборцями. Чак Норріс, Обама, за кота, проти всіх. Це далеко не весь список кандидатів, які люди дописували у список. До Житомирського агроуніверситету завітала делегація із Данії. Приводом стала проблема профспілкових організацій. Подробиці конференції з іноземцями розкаже вам наш кореспондент Богдан Шишов.
Біля мене знаходиться голова профкому студентів Житомирського національного агроекологічного університету Іван Володимирович Мартинчук. Іван Володимирович, яке ви сьогодні вирішуєте питання про з Об'єднаною федерацією Феллесфарбанд?
Основна наша задача – це знов-таки підтвердити співпрацю, яка вже сьогодні є з дві тисячі шостого року у захисті соціальних прав молодих людей, студентів, які завтра при їхньому бажанні можуть пройти стажування в датських фермерських господарствах. Тобто сьогодні це підтвердження того, якщо ти член профспілки, профспілкової організації студентів Житомирського національного агроекологічного університету, ти поїхав на стажування за кордон, ти прирівнюєшся в правах як член профспілки датської профспілки три Ф.
В рамках візиту по Україні до Житомирського національного агроекологічного університету завітала профспілкова федерація з Данії. Делегація прибула для того, щоб обговорити ситуацію сучасних профспілок, представити свій досвід у цій сфері. Богдан Шишов спеціально для новин тижня з Мариною Каплун.
З нагоди десятиріччя від дня утворення Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України створили музей історії прикордонної служби. Першими оглянули експонати історії становлення прикордонної служби України генерал-полковник Михайло Коваль, начальник Північного регіонального управління Державної прикордонної служби Ігор Токовий, голова обласної ради Йосип Заполовський, Володимир Дебой, а також керівники правоохоронних органів, ветерани-прикордонники, які завітали цього дня на відкриття музею. Вартові кордонів України щороку впроваджують нові технології для виявлення контрабанди, незаконного перетину кордону та, звичайно, захисту цивільного населення. За десять років персоналом регіонального управління було здійснено пропуск через державний кордон більше ста п'ятдесяти восьми мільйонів осіб та вилучено контрабандних товарів на суму близько трьохсот мільйонів гривень.
Служил я в бывшем Советском Союзе, в основном по северной части, под Ленинградом. На самой границе было сложности, не, самые техническое обслуживание, конечно, не такое было, как сейчас. Но сейчас очень хорошо все. У нас но у нас были головы на плечах, и мы, в общем-то, старались так выполнять свои обязанности, чтобы не быть в нехороших отношениях. В основном с капиталистами границу охраняли, где я служил. Сложности были своего рода. Личный состав к нам неплохой подбирался, хороший, службу несли прекрасно. Вот сейчас тоже неплохие здесь условия. Вот, так что, ну, приходилось всяко. В основном я сначала на самой границе, а потом уже в ка пэ пэ работал с иностранцами, служил. Ну, корабли, самолеты провожали за границу. Ну, всякое бывало.
В першу чергу прикордонники – це героїчні люди по своїй суті. Вони в мирний час захищають державу, захищають кордони нашої країни. А в військовий час, воєнний час вони першими зустрічають ворога. Вони також першими зустрічають гостей нашої держави своєю приємною посмішкою. Сьогодні, в день десятиріччя Північного регіонального управління Державної прикордонної служби, в Житомирі непересічна подія – відкриття музею. Відкриття музею – це продовження, в першу чергу, пам'яті, примноження традицій. Ми бачимо, що Житомирщина завжди була багато років, багато століть була основою прикордонної служби імперії, Російської імперії, Київської Русі, Запорізької Січі. Тобто Житомирщина – це прикордонна територія. Сьогодні це кордони з трьома державами – це Польща, Білорусія і Росія. Ми хочемо, щоб був мир, тому що є сьогодні прикордонні війська, справжні офіцери, справжні службовці, які бережуть мир в нашій державі Україна.
На проспекті Миру у Житомирі зайнявся будинок. Пожежа почалася приблизно о десятій годині ранку. ем ен есники приїхали вчасно. Причиною пожежі могла стати коротке замикання.
В Житомире на улице Проспект Мира страшный пожар уничтожил дом. Пожарники приехали вовремя, э, пожар локализован. По первым данным, э, жертв нет. Специально для новостей недели с Мариной Каплун.
У дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, що дислокується у Житомирі, цієї суботи близько трьохсот юнаків прийняли присягу на вірність народу України. Новобранці прибули із Житомирщини, Хмельниччини, Вінниччини, Рівненщини, Київщини та Волині. Подробиці у сюжеті.
Біля мене поруч мама сина, який прийняв присягу. Скажіть, будь ласка, ви пишаєтесь своїм сином, який стане воєнним?
Так, я пишаюся своїм сином, тому що е, я думаю, що армія зробить з нього настоящого чоловіка, сильним, мужнім, і він буде служити народу України.
Сьогодні третє листопада, День справжніх чоловіків. Ми зараз знаходимося на території військової частини дев'яносто п'ятої Житомирської окремої високомобільної десантної бригади. триста хлопців приймають присягу. Ці хлопці стануть справжніми чоловіками. Богдан Шишов спеціально для новин тижня з Мариною Каплун.
Закінчився футбольний сезон Житомирського району дві тисячі дванадцятого року. По закінченню, для того, щоб нагородити кращих з кращих та відзначити всіх за гарний футбольний сезон, було влаштовано концерт в Д К Новогуйвинське. Футбольні нагороди по праву отримали найкращі команди. Лідерами, переможцями, кращими з кращих виявилася команда «Танкіст», матчі якої ми транслювали протягом всього сезону. Їх гра була по-справжньому серйозною та напруженою, тільки вони вигравали з рахунками вісім нуль, сім нуль. Найкращим гравцем-бомбардиром став номер тринадцять у команді «Танкіст» Олександр Прус.
Від команди inzt.net та від мене особисто велика вдячність організаторам за те, що вони долучають людей до спорту. Цього тижня ми запитали у житомирян, чого вони найбільше бояться.
О, боятися, боюсь.
Ми над цим не задумуємося просто.
Ну, наверное, чтобы родные не болели. Самое больше.
Я не знаю.
Я не знаю, чого.
Мы ничего уже не боимся.
Смерті рідних і близьких. Це, мабуть.
Самого себе, напевно.
Я? Не знаю, наверное. Блин. <laughs> Само больше?
Да.
Я сам себя, действительно.
Ничего не боюсь вообще.
Вообще?
Да.
Ого.
За близких боюсь. За себя немножко боюсь. А вы думаете, за что еще можно бояться?
Ну, у людей різні страхи.
Да?
Да. Хтось там темряви боїться, хтось смерті, хтось...
Ну, я вам сказал, что да. В этой жизни можно бояться только за, ну, смерти. Понятно? В итоге.
Угу.
Ну и, естественно, за своих близких то же самое. Остальное все можно пережить.
Ну, поки що нічого, вроді. Нема ніяких страхів, ні темряви там. Ні, темряви не боїмося, у нас тут все світиться.
Боюся, щоб це саме, щоб это, ну, зими, боюся, там, щоб не було холодно, не боюся, там, ну, все боюся. А, а що, а що бояться?
Ну, страх якийсь у вас є?
Страх? Нема страху. Нема страху, щоб це саме.
А це я буду десь ще фігурувати? Ні, дівчатки.
Ви боїтеся десь фігурувати?
<laughs> Ну да, да, куди в такому виді, ви що, дівчатки? Що я боюся, доцю, що тобі сказати? Ех, вроді би нічого не боюся. Понімаєш, доценька, написано в Біблії, що людина должна вірити, яка вірить в Бога, вона не должна нічого боятися, бо це все від Бога, понімаєш? Це все на все Божа воля.
Угу.
Так що розказати, що боюся,
І я.
А ви?
Я потерять близких.
На чого більше боїмось, це, мабуть, щоб не було паршивого, а було лучше. Почему? Потому что каждый старается, чтобы было хорошо, чтобы не было такой боязни. І все.
Угу. Дякую. А ви чого боїтеся?
Добре.
Напевно, камери.
Вона у мене доченька очень стеснительная. Доченька, да, поэтому, вот видите, она такая взрослая у меня. Ну-ну-ну-ну, не щипайся. Вот. Вот и все.
Ну, добре, що їй є за кого сховатися.
Конечно, да.
Бажаємо вам такої злагоди.
Да. Вона у мене як за великою скалою.
Це найголовніше для жінки.
Бачите? От? <laughs> Да.
Дякую вам.
Прошу вам.
Дякую.
І наостанок про погоду. Не забувайте одягатися тепліше. Понеділок плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять хмарно. Вівторок плюс п'ять, плюс тринадцять можливий дощ. Середа плюс три, плюс вісім ясно. Четвер плюс шість, плюс дев'ять дощ. П'ятниця плюс п'ять, плюс десять можлива хмарність. Субота плюс п'ять, плюс дев'ять можливий дощ. На цьому наші новини тижня закінчено. Лишайтеся з ен зет те, адже ми працюємо саме для вас.